Обсесивно-компульсивний розлад особистості. Взагалі треба розуміти, що обсесивно-компульсивний розлад особистості, головна проблема в тому, що люди, знаєте, прагнуть такого ідеалу, у них є такі тенденції перфекціонізму, також потреба в контролі, тобто все має бути контролюватися, тому що якщо цього не буде, буде дуже сильна тривожність і дуже тяжко для таких людей. Взагалі треба розуміти, що в них також дуже сильна така, знаєте, ригідність, тобто незмінність, тобто люди, а знаєте, якщо вони жили так п'ять років, вони будуть продовжувати десять, п'ятнадцять, двадцять, у них якісь є сталі зразки поведінки, які будуть підтримуватись. І дуже люди дуже тяжко сприймають, знаєте, як називаються проблеми в своєму житті, взагалі якісь такі, знаєте, неуразиці, якісь такі стресові ситуації, непередбачувані ситуації, якщо можна так сказати. Взагалі, таке взагалі діти, які, тобто, яке виховання? Тобто в більшості таке виховання, знаєте, дуже сурове виховання, коли була дуже сильна нетерпімість до помилок, до якоїсь такої, знаєте, свого самовираження. Тобто це в більшості таке, знаєте, як можна сказати, військове виховання, тобто сурове максимальне виховання, як наслідок діти зараз, тобто люди, які мають обсесивно-компульсивний розлад, вони отакі, знаєте, ригідні, дуже болючі до помилок і дуже потребують контролю.